Доброго вечора, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Багато хто з вас впізнав цю коробку, відома вона багатьом, така упаковка. Багато хто з вас замовляє або замовляв рослини в інтернет-магазині Флоріум. От і я отримала посилку. Це не перше моє замовлення, я замовляла і раніше. І ось і знов замовила рослини від цього інтернет-магазину. А отримала я в основному лілії, але крім лілій є і інші рослини. Наприклад, мак, багаторічний мак. Називається він мак Пікоті. Так що завтра я буду мати справу з посадкою цих рослин. Бо, звичайно ж, їх потрібно висадити, тому що, як бачите, є вже на них ось такі зелені рости. І вони вже хочуть бути посадженими в ґрунт і рости. Лілії також ось з такими ростками. Значить, потрібно їх висадити буде. Завтра, думаю, посадити на городі, тому що в квітнику багато в мене лілій пропало, можливо, десь частину миші з'їли, а частину, можливо, так як лілії, ви знаєте, пізніше сходять від інших рослин, а я пересапую квітник чи перекопую. Можливо, я сама десь їх і пошкодила, і вони пропали. Ця лілія Лотос Елеганс називається. А також багато інших лілій. Не буду зараз їх називати, звичайно, ця Флора Плено. Звичайно, було б краще показати, коли б вони були вже цвітучі, але ж поки що похвастушки корінчиками. Лілій багатенько є, і я бачу, що в основному таки вони із проростками. Всього замовила 8 штук лілій. Ще в мене, напевно, є лілії, замовлені в сільському віснику, але звідти поки що повідомлення не було. А крім лілій, замовила ще зефірантес.
П'ять ось таких цибулин. Ось таке цікаве кореневище такої цікавої, малопоширеної в нас рослини, як куркума. Куркума в мене була, але чомусь я з нею не подружилася. Мені донька була передала готову рослину, цвітучу, дуже красиву. Але потім вона впала в стан сплячки, тому що вона відноситься до тих рослин, котрі взимку відпочивають. І навесні, що я їй не робила, вона не пробудилася. Так що я не знаю, чи вдасться мені пробудити цей корінь, це кореневище таке з такими цікавими бульбами, бо поки що на ньому ніяких ознак життя я не бачу. Треба ще подивитися в інтернеті, можливо, хтось із інтернетчиків порадить, як розбудити цю рослину до життя. І дві цибулини глоксинії. Якісь вони дуже маленькі, щось поскупився Флоріум. Я замовляла в Олени Максименко гарні великі цибулини глоксинії, а це одна ще трошки більша, а друга зовсім маленька. Ось такі рослинки, такі корені таких рослин я отримала від інтернет-магазину Флоріум. Звичайно, посаджу, якщо будуть рости і розвиватися, то обов'язково покажу. А у мене підростають ось такі сіянці глоксинії. Вже вони трохи підросли, вже їх можна було б і розпікірувати, але поки що не доходять до них руки. Це сіянці махрових глоксиній. Ну, звичайно, прогнозувати, якими вони будуть, не берусь, бо не знаю, чи дійсно насіння з махрових зібрано. Ну і не знаю, чи я допильную їх, бо все ж таки вони ще дуже маленькі. Але вже підросли трохи порівняно з тим, якими вони були після того, як проросло насіннячко.
А це глоксинії від Олени Максименко. Я говорила, що тут були великі цибулини, вони проросли. Я їх вже навіть посадила і вже навіть трохи підсипала ґрунтом, засипавши ці цибулини. І потрібно буде далі ще підсипати. І це трошки менше. Потроху підростає розсада і інших рослин, в тому числі пеларгоній, бальзаміни Уоллера. Вже потрібно їх розсадити також. Розсада перикалісу ось така стає більша і більша, підростає. Підростають потрошки і малявки бегонії. Фікус священий Едем, евкаліпт, кімнатний перець гіркий вже набирає бутони, хоч сам по собі ще така невеличка рослинка. Таким красивим стає сингоніум, сингоніум кущовий. Бо, як ви знаєте, є ще види сингоніуму плетисті. Але сингоніум у мене розчеренкований, він не з насіння. Але що я хочу сказати, що для того, щоб заощадити кошти і придбати якусь рослину гарну, можна спробувати вирощувати її і насінням. Звичайно, процес це займе більше часу, але все ж таки обійдеться набагато дешевше. Наприклад, на прикладі цього бальзаміна можна побачити, що все ж таки з п'яти рослинок зійшло три, і вони досить таки непогано розвиваються, починають кущитися, випускають бокові гілочки. І якщо їх пересадити, то я думаю, що пройде небагато часу, і вони порадують своїм цвітінням. Ну, трохи довше розвиваються пеларгонії, але все ж таки всьому свій час. І так я розповіла про свої нові придбання із інтернет-магазину Флоріуму, а також показала іншу розсаду кімнатних квітів, які я показувала раніше, що сіяла і доглядала за ними. Бажаю всім мирної тихої ночі.
І доброго здоров'я! З вами був канал Село-ти моя доля. Як завжди кажу, до зустрічі!